50 сучасних балістичних шоломів першого А класу захисту передали працівники Південноукраїнського енергокомплексу у військовій частині 3044 Національної гвардії України.
Раді, як завжди, допомогти тим, хто нас обороняє і охороняє, підставити, скажімо так, технічну сторону допомоги і надіємося, що вони залишаться в такому ж цілому стані і по прямому призначенню не прийдеться використовувати, але, як кажуть, якщо треба хоч раз вистрілити, то треба рушницю тримати поруч. Тому користуйтесь і слава Україні!
Героям слава!
Це вже не перша допомога нацгвардійцям. Минулого місяця вони отримали від атомників 100 бронежилетів 4 класу захисту. Колектив ПАЕС намагається завжди швидко реагувати на потреби військових.
Від особового складу, від колективу військової частини хочу також побажати всім нам скорішої перемоги, це перше. Друге, за ту допомогу, яку непосильно надаєте щоденно, починаючи від простих зранку слів «доброго ранку» і закінчуючи такими подарунками, тому що дійсно на сьогоднішній день потреба є у таких іменно касках першого класу захисту. Це буде служити нам додатковим захистом для особового складу, ті, які виконують функції щодо оборони Південно-Українського енергокомплексу.
Кевларові каски виробництва «Ізраїль» придбали за кошти, зібрані працівниками енергокомплексу в рамках акції «Допомога захисникам України». На виконання цього замовлення було витрачено більш ніж півмільйона гривень.
Я хочу звернутися до нашого трудового колективу із словами великої вдячності за те, що ви кожного дня приймаєте участь в цій акції по допомозі Збройним силам України. Ми з вами разом робимо велику справу. Ми допомагаємо захищати нашу батьківщину від цього ворога.
Купити шоломи за кордоном виявилося справою не з легких, адже вони входять до переліку товарів критичного імпорту, які можна придбати тільки за валюту.
Я займалася фінансовою стороною питання, тобто ми збирали документи і ці документи відправляли на розгляд в Національний банк для здійснення валютної операції, тому що закупівля здійснювалась у валюті, і сплата самого замовлення. Звісно, я задоволена результатом. Я дуже рада, що мені вдалося долучитись до цієї великої справи.
Мені доручили контролювати саму процедуру спілкування, бути посередником між фірмою, яка займалася закупівлею, це чешська фірма, і нами, і адміністрацією. Зараз ми маємо результат. Зараз наша амуніція поповнена і буде слугувати на добро, на захист, на справедливість.
У рамках акції «Допомога захисникам України» до кінця року планується зібрати понад 12 мільйонів гривень. Кількість охочих долучитися до збору коштів поступово збільшується. Наразі до акції вже приєдналися 73% працівників ПАЕС.
Про нашу акцію, звичайно, як то кажуть, інформація пішла по всій Україні. Військові частини готують листи, дуже багато листів, звернень для закупки самого необхідного обладнання. І ми цим зараз займаємося.
160 днів війни показали, що ми значно міцніші, ніж розраховували вороги. Бо поки наші воїни б'ються за незалежність України на полі бою, ми єдиним фронтом працюємо в тилу.